Е, Хочу дати пораду: коли ви готуєтесь до якогось іспиту, ви маєте пам'ятати, що калькулятором користуватись заборонено. А у вас, наскільки я бачу, от серед своїх студентів, серед учнів, звичка є така брати раптом що брати калькулятор. Але якщо розібратись, дуже є багато шляхів, які дозволяють обчислити набагато швидше, ніж це робити напряму. Що я маю на увазі? Якщо там, наприклад, треба перемножити трицифрові числа, е, наприклад, там дискримінант чи ще якась формула, то існують інші шляхи, там можна щось винести за дужки, там, наприклад, різниця квадратів, якщо там е, теорему Піфагора ви використовуєте, можна спробувати через різницю квадратів. Ну це все досвід, це треба брати, розв'язувати, розв'язувати, розв'язувати. Але єдине, що це не використовуйте калькулятор, тому що він вам не допоможе, він робить тільки гірше. Ваші мізки, вони стають е, повільніше працювати, і вже на іспиті воно дасть своє. Тому рахуйте, тренуйтеся, і є дуже багато, я ж кажу, шляхів, які спрощують вашу задачу. Тому успіхів!